Мгм.
Вийшла в двір, були як хлоп, е, такий глух, глухий хлопок, глухий. Побачила через два доми клуби дима, потім сильніше, сильніше, і вже ми почали тікати, чоловік машину вигнав, ми вже не встигли вийти, тому що такі головки падали, що падало, железо, не железо, я навіть не можу сказати. Тікали через вікно, це вернулися, хоч глянуть, що у нас там робиться. Сусіда ранила, не знаю, як на Дніпро відвезли.
Ось, з тої сторони теж так само.
Оце пробило, да, також?
Да, да. І там ідіть у хату, ідіть і дивіться. Ось з цієї сторони. Оце волною.
Угу.
Буравок повністю розбитий. Тут це кухня теж, теж на
Доброго дня. Вікна вибиті, да, оце все?
повністю вибиті. І тут, дивіться, тут теж все. Дивіться, повністю все.
Угу. Ага.
Ми були у домі.
Угу.
Почула хлопок, вийшла, не встигла до, до віранди дойти, почало як фейерверк.
Угу.
Нас швидко вивели Д С Н С. Через городи все горіло, все летіло, непонятно, що робилося. Коли я вискакувала з хати, вже вікон не було, вже нічого не було живого.
Пошкоджено сорок дворів, е, сорок е, будівель, ну, в сорока дворах.
Угу.
Е, Значить, е, що на сьогоднішній день? Е, Пройшла сесія е, позачергова, виділили кошти за- на резервний фонд і закупили шифер. Це те, що основне людям покрить хату, щоб не далі руйнувань не було від е, т- е, м, природних явищ. Е, Значить, шифер, гвіздки, е, дерев'яні конструкції, які треба, там доски, бруси і так далі. Е, Вікна поки що видали, плівку видали е, брезент. Е, Брезентом прикривають господарські споруди, плівку забивають поки вікна. Е, Далі по вікнах буде вирішуватися питання. Дві жінки залишились зовсім без житла. А зараз сесія прийняла рішення про надання матеріальної допомоги, тому що люди залишились взагалі без нічого.
Е, Це на їхній розсуд, як вони їх витратять. По е, тимчасовому житлу зараз питання вирішують. Приїжджала Проліска, е, благодійна організація.
Ага, от это воно.
Е, Також видали будівельні матеріали, видали брезент, плівку, е, бруси, ю ес бі-листи м, видавали і пок- е, одіяла, ну, ковдри, е, матраси і фонарики, бо в людей світла немає.
Угу.
Е, Потім вже погодилися надавати матеріальну е, благодійну допомогу ще три фонди, але поки що ми не отримали. Ну, це вони узнали на- потреби людей, е, які проблеми в кого.
Угу. Працюють над цим.
Да.
Бо я бачила, що.
Е, Громада вся згуртувалася, і односельчани, і пе- сусідні села, абсолютно всі. Е, Петрівкцям дуже велике дякуємо. Е, Значить, зносять е, продукти, тому що багато людей годуємо, тих, що працюють на, е, на цих пошкодженнях, на, на цій про- е, біді.
Угу. Угу.
І вони зносять овочі, м'ясо, все, що треба, готують обіди, привозять сюди, людей годуємо. Е, Хто грошима, ночки, воду закуповуємо, цукор, каву, хліб.
Угу.
Ну, одним словом, щоб люди не, не були голодні.
Ми разом з онучкою були в хаті, дитина дивилася мультфільми. Я кажу: "Єва, додивися мультфільми, на дворі жарко, поїдемо туди в луки на річку, покупаємо". "Добре, бабушка". Тільки я це сказала, як гагахнуло, чую, посипалося скло. Вийшла на вулицю, бачу, на коридорі була така пристройка до самого коридора, на порозі, куча скла. Я виходжу далі в двір, я не буду цих слів вам казати, я просто суть в тому, що я сказала. Це що, знов? Я глянула туди в город, там крики, і я ж не побігла до них зразу, а я глянула сюди, бо ми ж рядом за пів метра мої всі будинок, хата, кухня і далі пішла аж до города. Ну, до метра розстояння. Я глянула, там щось вже почало горіти. Я побігла на вулицю, думаю, що ж воно там робиться. Дитина осталася в хаті, <clears throat> я навіть зразу нічого не сообразила. Через час, через время вибігає Єва з телефоном з моїм стареньким, слава Богу. І оце ж почалася ця канонада. А тут сусід через дорогу, там де колодязь, і Свєта староста вийшла. І ми оце втрьох дорослі, і Єва. А тоді ж бачимо, що це почалось серйозно. Ігор каже: "Так, швидко в хату", і забрав нас. І в цей час ми зайшли в хату, там було, його була дочка, зять, троє маленьких дітей, теща. За, в общій сложності нас там було одинадцять чоловік. І ми сиділи серед старої хати, І це взривалось до такої степені страшно. І, і, і я не знаю, скільки ми там просиділи, ми думали, що ми звідти взагалі нікуди не вийдемо. Спочатку він забрав дітей, а потім приїхав за нами, забрав. Я не бачила, що там горіло, стріляло. Вже там на сусідній вулиці горіла хата, гараж, і все горіла гора, горіли луки. Уже все горіло. Вся вулиця перекрита, пожежні, рятувальники, поліція. Каже, виводьте її у село, нікого не пускають. Виведіть її на гору. Я взяла онучку і вивела туди на гору. Вона не через деякий час приїхала, забрала онучку, хотіла забрати мене. Я кажу, куди ж я поїду, як я не знаю, що там і хто остався живий. У мене собаки, коти, качки, гуси, квочка з курчатню. Я не знаю, що там, згоріло, не згоріло, я нікуди не поїду. Як ми вийшли з дитиною, в чому були, у футболках і, і в трусах, у, у шортах, так ми і осталися. Я отак троє, троє суток проходила. Це дівчата мені, мої родичі вчора попривозили одежу. У мене згорів повністю двір.
Згорів, так.
Я, оце як сказала, нічого собі, типа, матюком.
Угу.
Сказала через те і не взяла з собою нічого абсолютно. Хоч би я могла за оцей проміжок час забрати документ.
Не, не встигли.
Я, не, я просто не сообразила.
Угу.
Просто не ожидала, що це може так бути серйозно. Коли оце перший вибух дуже сильний, і що все полетіло скло, у мене перший, ну, може ж воно й далі полетіло.
Угу. Угу.
Я ж могла за цей проміжок, коли були далі вибухи, я могла вернутися в хату, документи всі у буфеті, складені папки.
Угу.
Я взяла би все в кучу і вискочила хоча б. Ну, в мене не включилися. Я осталася без документів, без нічого. Гола, боса, просто волоса.
Угу.
Ділили по двісті тисяч, в кого погоріли будинки, це якби на першочергову там матеріальну допомогу.
Запишу.
Далі голова, я думаю, це він вам сам розказує, він з усіма фондами зараз співпрацює, щоб, може, модульні будинки якісь, хоча б невеликі на перший час.
Угу.
І зараз ось приїжджала ПРООНовська організація і право на захист Тетяні Анатоліївні допомагатимуть, завтра везуть особисто восстанавлювати усі документи. Ми понаходили там, де копії по своїх матеріалах, і будуть відновлювати документи, паспорт в основному, щоб зробити карточку при банка і щоб зайшли вже кошти, хоч ну, щось придбати людині. Хоч, да, основне, куди його нести, ну тимчасово Тетяна Анатоліївна ось навпроти, вона не хоче йти з свого подвір'я, там старенька хатка, зараз е, ініціативна група людей із села, її приводять до порядку, хлопці зібралися всі он в селі і приводять її до порядку, щоб вона могла хоч там перебути деякий час.
Угу.
Ну, така ситуація. Ну, співають в усіх напрямках, зараз сільська рада, де тільки можна, і вже зв'язалися з фондом вікна вставляти, ну, що іменно по її випадку, да, нема куди вставляти.
Угу.
Ну, голова працює так, щоб модульний будиночок.
Оце все моє. Все хата. Оце один собака тут був. Це хлопці розібрали арку з виноградом, виноград згорів.
Угу.
Драбини от, от з хати з горіща і з кухні з горіща. Вони лазили тут кругом. Все залізо вони зібрали по цей, скажіть мені, посортували залізо, віддільно доски, все, що осталось лахмоття сюди, силікат туди склали.
Угу.
Оце мотлох увесь. Це в гаражі, велосипеди, мій, он дитячий, коротше, ці ключі, гайки, швайки. У нас повен гараж забитий був залізом.
Угу.
Це погрібник, там погріб. Я не знаю, я боюсь туди лізти.
Угу.
Це літня кухня, тут теж газ. Це газ у хаті і газ у літній кухні. Ото погріб провалився, а біля погріба, це ж була стіна, то була плита, вон там по, ще якась моя каструля чи миска. Воно все порозкидало на десятки метрів все. Кусок зеркала висіне. Це газова плита тут була.
Оце, що вщент згоріло, це гараж, бо там куча бутилок, бензин, керосин. Оце поряд, це отут був курятник, а рядом конюшня. Це мій, і просто воно тут стояло. Ото газова плита, а це холодильник, це старе було. Ну тут були в мене качки, тут були кури. Все було чисто вибілено, по штукату, ну як, по, я йому вже порядок навела до слідуючого года.
О, ще.
Оце був, як би сказати, зерносховище, ото ванну викинуло із горіща, скинуло, як горіще згоріло.
Ага.
Це отут я лічно своїми руками перевезла, що на пай дав Мандзюк, дві триста тонн з пшениці, вона згоріла.
Ага.
Оце був другий погріб, я вчора полізла, глянула, там ще банки з консервації остались живі. І кусок, мабуть, драбини.
Ма, банки бачу. Ага.
Ні, це те, що на погрібі було, то в погрібі стоїть.
Угу.
То медогонка, воно, бачите, остатки розкоші, оті лопати і все, його е, цей, з, із цього, сіника закидало кругом.
Угу.
Це угольник, дрова, вуголь внизу, дрова, все лахмоття, це оце тут було, битком набито, не брешу.
Угу. Угу.
Це свинок, от якого нічого не осталось.
А качки вон вертаються додому.
Хай так. Слухайте, отут рядом з сіником рядишком, коли держали коров, тут було для літнє для коров, ну воно зараз було забите вуликами, медогонка. Коротше, все оце воно було тут. Оце все, що валяється, оце залізне, це було в сінику все, оце ванни.
Угу.
Отут було. Тут у мене або качки, або гуси, то для них хатинка була. Оце єдине, я дуже зраділа. Я як глянула вчора вечором, оказується, що я багачка, воно сюди ударною волною, воно його все перемішало.
Угу.
Газовий балон з- із газом, його просто кинуло на землю.
Газовий балон.
А оцей весь мотлох таке мене, то свиняча каструля, то там порошок, то я, слухайте, мене навіть осталося, он, що руки можна помити і все таке. Це вони мене просять гарбуз.
Угу.
Треба йти на город, рвати гарбуз.
Надається, е, сімейний лікар кожного дня виїжджає в село, е, виїжджають і до, ну, на випадок якої ситуації, тому що працюють і Д С Н С, так, і інші ж е, організації.
Угу. Чергують, да, тут?
І надають допомогу місцевим жителям.
Мгм.
Кому погано, там погіршився стан здоров'я.
П'ять.
В суботу з- е, зараз же відбулося е, на- е, невідкладне засідання комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій при виконкомі сільської ради. Е, Було вирішено створити екстрену комісію е, по виявленню пошкоджень і облі- і виявленню обліку пошкоджень майна. І е, ну, розписано, як кажуть, е, дорожня карта е, вирішення проблем.
Мгм.
Е, І вчора відбулося ще одне засідання комісії з приводу того, вже, е, яким чином продовжувати роботу, так, допомагати постраждалим і буд- ремонтувати.
Допомога. Допомога.
Природньої системи багато згоріло сухої трави, але ми ще не можемо його обрахувати, скільки гектарів, поки що цим не заня- не займалися.
Мгм.
В основному згоріла суха трава. Ну, на диво, всі домашні тварини і, пта, і птиці живі. Навіть в тих будівлях, де тих е, домогосподарствах, де все згоріло, то качки й собаки залишились живі.
Так, ну да. Мгм. Так, бачу.